Давайте покажу, що за два місяці роботи можна зробити на будівництві. двадцять дев'ятого травня тут стояв старий двохповерховий будинок, приїхав екскаватор і почав його ламати. Що зроблено на сьогодні? Монолітна стрічка під паркан зроблена, відразу з закладною під відкатні ворота, закопані септики, спланована ділянка, відповідно побудований будиночок. Я думаю, ще п'ять днів і він буде повністю вже в облицювальній цеглі. На чорному шві. Оце наша робота і це наша робота. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це дві тисячі двадцять четвертий рік. От. Тут вже зроблена штукатурка, розведена сантехніка. Підшитий і утеплений потолок, зроблена електрика. Тобто оце така, такий результат. Такий результат за два місяці. Ще немає два місяці, двадцять дев'ятого липня буде два місяці. Плануєте будуватись, телефонуйте. Ось такі роботи. Мало хто зараз робить, ми робимо.